Всім привіт, друзі! Я людина, яка обожнює різні рецепти з вермишелю, різні страви. І сьогодні хочу вам показати одну з найулюбленіших моїх страв з вермишелі. Так готують узбеки. Рецепт дуже простий. Простота заключається в тому, що ми будемо готувати все в одній посудині. Знаю, що більшість з вас такий рецепт не знає, не використовує, і хочу вам показати, рецепт дуже смачний і вартий вашої уваги. Навіть хто не любить вермишель, після цього рецепту полюбить і буде готувати. Я в цьому впевнений. І ми починаємо. У нас продуктів сьогодні теж, як завжди, по мінімуму: вермишель, м'ясо, цибуля, морква, різні спеції і один часничок нам потребується. Все. Починаємо з того, що я заздалегідь поставив казан і налив туди олії. Можете використовувати сало, витопити жир і так само готувати на салі. Я сьогодні використовую просту соняшникову олію, нема ніяких проблем, і дав ній добре нагрітися, і ми закладаємо наше м'ясо. І м'ясо ми мусимо обсмажити до золотистої шкуринки. Як кажуть, добре запечатати. М'ясо сьогодні використовую вирізку свинини, друзі. У мене в сім'ї просто не люблять жирну свинину, а ви можете використовувати будь-яку, навіть яловичину, баранину, як коли любите. Будь ласка, тільки гарно все треба обсмажити до золотистої шкуринки. Обсмажили м'ясо і достаємо з казана. Ось такий колір має, друзі, м'яско наше. Вставляємо в сторону. Я додаю одразу кмин. Хто не любить, друзі, можете виключити, бо спеція така специфічна, можете виключити. І додаю нашу цибульку. Цибульку я нарізав півкільцями. Все, що потрібно, як завжди, вкажу в описі під відео. І обсмажуємо нашу цибульку до м'якості. Зараз в коментарях можуть появитися запитання, чому я кмин додаю одразу в гарячу олію, так він краще розкриває свій аромат. Але повторююся, хто не любить кмин, можете взагалі виключити із цієї страви. Хвилин п'ять ми обсмажували нашу цибульку, вона стала такою м'якою. І додаємо, друзі, нашу морквочку. Морквочку я нарізав такою соломкою.
І обсмажуємо з цибулькою ще хвилин п'ять. Морква мусить у нас така побіліти трохи. Обсмажили моркву ще хвилин п'ять, вона вже така побіліла, стала м'якою. Повертаємо назад наше м'ясо. Додаємо наші спеції. Перчимо. У мене суміш перців. Перемішуємо, обсмажуємо це все гарно. У мене тут є паприка червона, трошки обсмажимо її, буквально хвилинку. Обсмажили все спеціями, додаємо води, так, щоб покривало повністю водичка у нас. Додаємо сіль по смаку. Ну, чуть-чуть мусить у нас бути пересол, бо ми ще будемо додавати вермишельку. І додаю посередині чесничок, цілу головку. Накриваємо кришечкою. У мене свинина достатньо буде двадцять хвилин. Як буде у вас яловичина, то баранина, десь в два рази більше. Хвилин сорок на маленькому вогні це все тушкуємо. Так, народ, пройшло хвилин двадцять п'ять. Пробуємо на сіль. Я ще чуть-чуть додам. Достаємо наш часник. Він вже все, що потрібно, нам віддав нашу страву. Дивіться, яка краса. І додаємо вермишель. Я додаю вермишель завжди, щоб всередині була пустота. Це я беру сьогодні перо, може бути ракушка, щоб ота водичка вся в нас зайшла в серединку і просочилася в нашу вермишельку аж з середини. І вермишель буде дуже смачною. Висипаємо, перемішуємо.
Вогонь збільшуємо до середнього. Може бути трошки мало води, то можете додати. Водичка должна теж майже повністю покривати нашу вермишель. Заляли водою вермишель і хвилин вісім готуємо під відкритою кришкою. Хвилин вісім пройшло, вермишель нам спом'якшала, але ще не готова, така альденте. Ми робимо вогонь нижче середнього, накриваємо кришечкою і хвилин ще до п'яти воно у нас мусить тако напарюватися під кришечкою. Так, друзі, подивіться, яка краса. Будемо насипати. Ось сьогодні приготували таку смакоту. Я готував його дуже багато разів. Я знаю, як ця страва смакує. Ця водичка з м'яса, з морквочки, з цибульки просочилася в наші вермишель. Друзі, це дуже смачно. Раджу, готуйте, і ви цей рецепт полюбите назавжди. Сподобався рецепт, друзі? Підпишіться на канал, поставте вподобайку і зробіть будь-який коментарій. Наприклад, як ви готуєте вдома вермишель. Коротенькі такі рецепти. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До зустрічі в наступних відео. До побачення!